Міст, який уночі двадцять третього вересня зазнав руйнувань пішохідної його зони, і надалі залишається закритим для транспорту. У міськвиконкомі вже отримали результати його технічного обстеження.
В двох словах розкажу по, по висновку, по звіту по е, ринковій. Е, Взагалі мост потребує капітального ремонту, не ремонту повністю, тобто по факту треба знімати весь верх, укріпляти опори. Не, там є незначні тріщини, але вже якщо робити загальний е, проєкт, рекомендовано їх укріпити і замінити повністю прольоти, ну все повністю, весь верх, все, весь. Що стосується стану його на зараз. Тобто по центральній осі визначено, що допустиме зараз навантаження до двадцяти тонн загальне, максимальне тридцять сім тонн, по центральній осі я говорю. Але з розподілом ваги на вісь вісім тонн. Тобто, в принципі, машини могли би їздити з обмеженням ваги. Але там заборонено, заборонено відхилення від осі. Відповідно, ми не зможемо не фізично розмістити там пішохідні переходи. Тому і в, і в рекомендаціях є про те, що перекрити його і облаштувати просто прохід по центру до того моменту, поки не почнеться вже його ремонт.
Скільки грошей потрібно, аби відремонтувати так званий Чуднівський міст, точних підрахунків мерії іще не робили.
Ми моніторили це питання попередньо. Є у нас прецедент в Житомирській області, подібний міст, повний капітальний ремонт, повний зовсім, сто дев'ятнадцять мільйонів.